Генпрокурор сварився на регламентному комітеті, де розглядали питання про зняття депутатської недоторканності. Маючи при собі російський паспорт та відеозапис вбивства українських армійців, бойовик спробував перетнути кордон в Гоптівці. Тепер його долею опікується ес бе у. А в українського нацгвардійця, арештованого в Італії за підозрою у вбивстві фотокореспондента, є і італійський паспорт. третє липня, понеділок, дев'ятнадцята на годиннику. Саме час дізнаватися новини в ефірі П'ятого каналу. В студії Артем Овдієнко. Вітаю. І одразу до ситуації у зоні проведення антитерористичної операції. Протягом цієї доби російсько-окупаційні війська здійснили щонайменше сім обстрілів, внаслідок яких загинув один український захисник і ще один армієць був поранений. Отже, хлібного перемир'я, про яке домовились в Мінську, бойовики дотримуються хіба що вдень, коли за великий ризик потрапити на очі спостерігачам від О Б С Є. Вночі ж надолужують і обстрілами, і диверсійно-розвідувальними групами. З Авдіївської промзони, яка нині є однією з найгарячіших точок протистояння, репортаж Олени Бережнюк.
Незважаючи на хлібне перемир'я, по позиціях українських захисників ведуть вогонь. Наші армійці змушені захищатися. Ось на цій позиції лише за минулу ніч відстріляли дві з половиною тисячі гільз. Ці гільзи – результат роботи лише одного кулемета. За ним працює Едуард. Він на цих позиціях від дві тисячі п'ятнадцятого, тож знає їх досконало. Військовий розповідає, якщо порівняти з першим роком служби, нині ситуація спокійніша. Вдень у промзоні Авдіївки майже не чутно ні пострілів, ні вибухів. А от уночі українських армійців турбують ворожі диверсанти. Вчорашні ледве встигли втекти.
Вчера вечерком было, да. Остался один броник от него. <laughs> Один бронежилет остался, сам он выпрыгнул с него. С ним тяжело было, наверное, убегать.
Армійці констатують, після оголошення перемир'я стало тихіше, але нині активність противника зростає.
Сначала пару дней молчали, а потихонечку начинается все равно обстрел начинается. Тоже по вечерам, как обычно, не с четырёх часов вечера начинают стрелять. В основном мины острые и стрелковое оружие.
Ну, я чув, два рази бабахнуло, а що то було? Я ж не знаю, чи то танк був, чи САУ, чи що. Ну, два рази прилетіло було щось.
Туди десь чи?
Ну, трошки за нас туди, да.
Позиції військовослужбовців на передовій Авдіївської промзони одні з найближчих до противника. Саме тут можна побачити обличчя ворога і без бінокля. А ще бойовики щоранку чують ось такі привіти від українських військових.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Таке близьке розташування до ворога створює напруження. Його бійці намагаються по-своєму розряджати. До прикладу, досі не прибрали новорічну ялинку.
Елка, сепарам на, на зло. <laughs> Пускай будет, знают, что мы отсюда не уедем, будем оборонять рубежи наши до последнего.
Олена Бережнюк, Юрій Усік з Донецької області, П'ятий канал.
А епіцентр бойових дій на Луганському напрямку нині змістився у бік Станично-Луганського району. Там під ворожим прицілом опинилися позиції, розташовані вздовж Сіверського Дінця. Репортаж із передової Вікторії Ковальової.
У ніч проти понеділка терористи обстріляли станицю Луганську.
Починалося з години восьмої, стрілкотні, приходи Р П Г були, приходи вогів. Затягувалось до другої, третьої години ночі.
Опорний пункт українських армійців із ворожими позиціями розділяє тут лише річка і кількасот метрів. Бойовики ведуть спостереження з однієї з хат на протилежному березі Сіверського Дінця. Звідти, ховаючись за зеленкою, часто виходять уперед.
Якщо вони з своїх позицій їх сюди кидають ВОГ двадцять п'ятий, то він не долітає. А вони підходять ближче до річки, там не видно їх, і закидають сюди воги.
Вояки знають, що на меті у таких обстрілів знищити українські вогневі точки. Відповісти вогнем означає розсекретити себе.
На провокації стараємося не вестися, не висовуватися. Та вони вже стараються зі злості бити, куди попало.
На цій позиції поблизу станиці Луганської пересуватися можна лише окопами. На тому березі Сіверського Дінця постійно працюють ворожі снайпери. Тому, щоб вберегти своє життя і побратимів, армійці побудували ось таку систему укріплень. У сусідньому Щасті майже впродовж року зберігався відносний спокій. З початком так званого хлібного перемир'я тут стало гарячіше.
Мы с вами наблюдаем последствия обстрела минометного. Вот эта воронка от попадания мины восьмидесятидвухмиллиметровой, миномета «Василек». Ну. Также нас периодически обстреливают с применением автоматического гранатомета гэ эс семнадцать «Пламя»
Калібр зброї на цій ділянці фронту не перевищує вісімдесяти двох міліметрів. Усе через розташування у Щасті теплоелектростанції.
Щастя ж раніше їхнє було, хочуть назад вернути.
Підтверджують це й розвіддані. На окупованій стороні бойовики нарощують сили.
к боевым порядкам той двенадцатой бригады их, мотострелковой, которая стоит против нас. Подошли дополнительные подразделения, но, очевидно, они, составляя перспективные планы ведения боевых действий, нащупают возможность здесь либо проникновения диверсионного, либо открытых действий наступательных.
Армієць із позивним «Захар» із своїм підрозділом у дві тисячі чотирнадцятому дійшов до передмістя Луганська. Тоді за командою вояки змушені були відступити.
На металісті я стояв. Знайомо, да, все це.
Жалко було віддавати.
Сам Захар родом із Чернігівщини, але в окупованому Луганську залишилося багато рідні.
Дядько, племінники. Там залишилися. Хочу, щоб українські війська туди вернулися.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, п'ятий канал.
І ще вісьмох поранених в АТО вояків доправили санітарну авіацію в Дніпро. Один з них армієць з Вінниччини у вкрай тяжкому стані ушпиталений до реанімації лікарні імені Мечникова. У тридцятишестирічного Олексія численні осколкові враження голови, обличчя та внутрішніх органів. Поранень зазнав він поблизу Маріуполя. Життя йому рятували під час багатогодинної операції і перелили вже близько п'яти літрів крові. Нині армієць вже дихає самостійно.
Удалось нейрохирургам с лобной доли достать несколько осколков, а также части костей, которые залетели глубоко в мозг. Удалось нашим торакальным хирургам извлечь осколки из грудной полости, также резекция легкого, ушивание желудка, кишечника, удаление селезенки, удаление почки. Такие раньше погибали прямо на поле боя. В настоящее время военная медицина дает возможность им обрести возможность для спасения жизни.
Чотири десятки священнослужителів узяли в Нацгвардію. Незабаром ці тепер військові капелани мають вирушити в зону АТО. Тож перед цим їх узялися ознайомлювати з військовою справою. Не йдеться, звісно, про застосування зброї. Натомість святих отців вчитимуть тактичній медицині та співпраці з цивільними в умовах війни.
Серед нас і буде з нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На цьому відео спільна молитва капеланів та військовослужбовців у зоні бойових дій. Серед духівників отець Олексій Тарконяк. Чоловік не один день провів на передовій разом із бійцями. Священнослужитель каже, завжди відчував, що має служити на фронті, тому й вступив до лав нацгвардійців.
Вибрав таку дорогу, щоб могти і військовим в цей тяжкий час донести Слово Боже. Підтримки моральної, заміна деколи батьків для молодих солдат, друзів, побратимів.
Офіційними духовними наставниками бійців Нацгвардії стали тридцять вісім священнослужителів різних конфесій. Тепер духівники змінять церковну рясу на військову.
Це є службова е, священича форма, вона оливкового кольору. Носитимуться вони на правій стороні, на, лі, на лівій будуть шеврон Національної гвардії України. Це погон.
Перед відправленням у зону АТО військові священники проходять навчальну підготовку на полігоні Нацгвардії. Збори розпочали спільною молитвою.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости.
Під час навчання капелани обговорюватимуть особливості своєї роботи, як допомагати військовим в умовах бойових дій, надавати першу медичну допомогу та як співпрацювати з цивільними в умовах війни.
Дати їм ази відповідної нормативної бази, відповідного внутрішнього життя військової частини, військового колективу, ознайомитись з питаннями тактичної медицини, психологічного забезпечення.
Вишкіл капеланів триватиме п'ять днів. Після цього священнослужителі разом із своїми бригадами вирушать на схід. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, п'ятий канал.
Жодних офіційних запитів щодо нацгвардійця Віталія Марківа, затриманого в Італії, до Національної гвардії чи Генпрокуратури від італійських правоохоронців не надходило. Водночас українські слідчі на запит закордонних колег відповіли раніше. До Італії вони спрямували усі наявні матеріали слідства у справі вбивства фотокореспондента Андреа Роккеллі. Причетність до цього злочину і закидають українському нацгвардійцю. Йдеться про бої під Слов'янськом у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Заступник генпрокурора Євген Єнін розповів, за інформацією від закордонних колег, у Віталія Марківа, окрім українського, є паспорт і громадянина Італії.
Як нам стало відомо з ордеру на арешт, виданого прокуратурою міста Павія, йдеться про те, що у пана Марківа є так само італійський паспорт. Водночас влада України розглядає його в першу чергу як громадянина України. Наразі йдеться про активну фазу судового процесу, яка проходить в Італії, і ми не можемо жодним чином цю фазу перескочити. Тому ми підтверджуємо свою готовність взаємодіяти з правоохоронними судовими органами Італії і уважно спостерігаємо за перебігом даного інциденту.
Бойовика, який намагався перетнути кордон з Росією у пункті пропуску Гоптівка, затримали харківські прикордонники. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік помітно нервував, хоча й мав український паспорт, тож вирішили оглянути його речі прискіпливіше. Знайшли і ще один російський паспорт, роздруковані світлини з зображенням бойовиків, а в ноутбуці відеозапис розстрілу українських армійців. Бойовика цього затримали і передали до ес бе у.
Фотографии ваши?
Да,
Паспорта тоже ваши?
тоже мои.
Вы гражданином какой страны являетесь?
России.
Не підтримав регламентний комітет Верховної Ради подання Генпрокуратури про притягнення до кримінальної відповідальності нардепа від Народного фронту Євгена Дейдея. Аргументи ге пе у комітет назвав недостатньо обґрунтованими, а висновки слідства про стрімке незаконне збагачення депутата – припущеннями. Тож подання скерували голові Верховної Ради, і вже він має вирішити, чи завертати його на доопрацювання, або ж виносити таки на голосування.
Нарфронтівець Євген Дейдей у парламент ходить нечасто, однак на засідання комітету прийшов. З дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий рік родина народного депутата задекларувала майже півтора мільйона гривень. При тому з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі шістнадцятий придбала квартиру за майже три мільйони гривень і два елітних авто за понад півтора мільйона кожне. Прокуратура побачила в різниці між доходами і витратами прірву, незаконне збагачення.
Чи це остаточно доведений факт? Ні, не остаточно доведений факт. Для його доведення треба завершити досудове слідство. Для цього необхідно притягнути депутата до відповідальності, щоб він відбував усі слідчі дії, так само, як і інші громадяни країни в таких обставинах. Крапка.
У декларації Дейдей пояснив, гроші позичив у бізнесмена Ігоря Ліньковського. Навіть запросив його на засідання, щоб той підтвердив факт.
Какой-то детский сад. Я не могу понять, я действительно эти деньги давал. Они действительно у меня есть. Кому давал, как? Начинаете, извините за выражение, мои трусы стирать.
Нет, не ваши.
Я просто еще раз говорю, я всем подтвердил, что я Дейдею давал деньги. Что еще нужно из-под меня? Извините, пожалуйста, решайте эти вопросы сами.
Игорь Вячеславович. Игорь Вячеславович.
Прокурори протилежної думки: ніякої позики не було. Про це свідчать оприлюднені ними телефонні розмови, де бізнесмен начебто з кимось радиться, що говорити в НАБУ. Дейдей усе спростовує. На емоціях переходить на нецензурне.
Давайте мы на каждого повесим сейчас, у кого какие машины, и поснимаем, а потом в ходе следствия скажем: извините, не получилось после голосования бюджета или Кабмина, Юрий Витальевич. Давайте не будем сейчас тут политическое Юрий Витальевич.
На Майдане все считали, что ни у кого не будет неприкосновенности. Ни у кого. Ни у тех, кто стоял на Майдане, ни тех, кто убежал с Майдана.
Так давайте снимем ее со всех.
Ни у кого.
Так давайте снимем ее со всех, не выборочно.
Так начни с себя.
А это выборочное правосудие.
Так начни с себя.
Так это выборочное правосудие. А что вы с Лещенко не сняли? У него идентичная ситуация.
Вот это очень правильный вопрос.
Зрештою, бізнесмена, який начебто давав позику Дейдею три з половиною мільйони гривень, домовилися перевірити на поліграфі. А словесні перепалки між прокурором і депутатом ще довго тривали. А ось рішення комітет ухвалив швидко. Усі звинувачення прокуратури назвав необґрунтованими. Саме з таким висновком подання передадуть голові Верховної Ради. А він уже вирішить, чи виносити його на розгляд в зал, чи повернути назад прокурорам.
А хто білий?
Перетворіть депутатів в рослин, хай вони виконують вашу волю і не випендрюються.
А ви перетворили їх в кактусів, яких не можна чіпати. Тому що ви на комітеті, не виходячи в Верховну Раду, вирішили, що ви знаєте круче закон, ніж всі інші. Ви не суд, шановний. Ідіть уже до спонсора, ідіть.
Коли прокуратура розповідає Верховній Раді, що їй робити,
Комітет покриває народного депутата з такою думкою, пішов із засідання генпрокурор. Обурений, пішов і Дейдей.
Мы с вами видим сейчас процесс Когда ни хрена не поменялось в нашей стране.
Зараз всі ті, хто не можуть пояснити свої статки, просто будуть шукати всяких бізнесменів, не бізнесменів, які будуть просто позичати на добре слово по три, по п'ять мільйонів гривень. І це буде згідно такої логіки, це має бути законно. Так не буде.
Долю свого подання нарфронтівець дізнається вже за тиждень, коли депутати зберуться на свій останній перед канікулами робочий тиждень. А генпрокурор у вівторок знову прийде в комітет і принесе на розсуд чергове подання на чергового депутата Олеся Довгого. Анна Мірошниченко, Микола Лебедєв, П'ятий канал.
вісімнадцять людей загинули внаслідок Д Т П, що сталося в Баварії. Туристичний автобус врізався в вантажівку і зайнявся. У ньому перебували сорок шість пасажирів та двоє водіїв. Аварія сталася о сьомій годині ранку біля чеського кордону поблизу селища Штамбах, що в Баварії. Туристичний автобус саме прямував до німецького Нюрнберга. У тамтешній поліції повідомили, громадян України серед постраждалих немає. Більше трьох десятків загиблих і півтора десятка зниклих безвісти. На півдні Китаю вже кілька днів не вщухають проливні дощі, що стали причиною повеней. Тим часом через негоду потерпають і мешканці Нью-Йорка. Кілька районів цього міста залишилися без електрики. Подробиці у короткому міжнародному огляді.
Близько двадцяти чотирьох тисяч людей евакуювали із китайської автономії Гуансі через сильні зливи. Люди тікають від негоди на човнах. Через зсуви ґрунту на дорогах утворилися затори. Повені пошкодили і залізничні колії. Через це в рейс не вирушили десятки поїздів. За кілька днів постраждали чи зазнали збитків понад двісті сімдесят тисяч людей. Стихія знищила більш як вісімнадцять тисяч гектарів урожаю. Без світла опинилися кілька тисяч жителів американського штату Нью-Йорк. В окрузі Медісон пошкоджені лінії електропередач. Стихія поламала дерева, підтоплені десятки міст. У воді вулиці та дороги. Місцева поліція попереджає автомобілістів про слизьку дорогу та водяні пастки. У Мексиці вивергається вулкан Попокатепетль. Стовп із попелу і диму заввишки понад два кілометри. Людям, що мешкають у сусідніх із вулканом селищах, місцева влада видала інформаційні листівки. У них дані про те, як захистити себе від попелу. Попокатепетль – друга за величиною вершина в Мексиці. Загалом в Україні понад три тисячі вулканів. Активні серед них чотирнадцять. Олександра Осіпова, П'ятий канал.
Військовий парад влаштували у Мінську з нагоди Дня Незалежності Білорусі. Крокували там двадцять армійських розрахунків, загалом три тисячі вояків і триста одиниць техніки.
І це вдвічі більше, ніж торік. Глядачам показали як історичну військову техніку, так і нові моделі. Парад приймав верховний головнокомандувач, він же незмінний президент цієї країни Олександр Лукашенко. Також центральною вулицею столиці проїхалися трактори, самоскиди, стенди з телевізорами та меблями. Така собі пересувна виставка досягнень національного виробника. Святкувати День Незалежності третього липня Білорусь почала після референдуму дев'яносто шостого року. А от раніше цього дня білоруси відзначали визволення країни від німецько-фашистських загарбників у часи Другої світової. Це всі новини цього випуску. Втім, перечитати їх можете традиційно на нашому сайті. Його адреса, нагадаю, три дабі п'ять крапка ю а. Слідкуйте з нами також і у соцмережах. Наразі в мене все. Утім, далі ефір п'ятого каналу продовжить час підсумки дня із Віталієм Гайдукевичем. Дочекайтеся.